Так, Михайло, ну що ж, нічийний рахунок, ну начебто зовсім непогано, враховуючи, що програвали по ходу матчу постійно, вдалося зрівняти, але враховуючи, що в кінці ну, фактично забили, але час вийшов. Результат закономірний, задоволений, трохи по грі.
Я думаю, що результат закономірний. Ми навіть раді, що вирвали цю нічийку. Звісно, якби ми забили цей четвертий гол на одну секунду раніше, було б ще приємніше, але з урахуванням, що 3-0 програвали, то хлопці показали характер і вибороли цю нічию.
А кого б виділили в команді?
Ну, Лукаша Олександра, котрий забив два і ще купу передач не віддав і був би взагалі героєм цього матчу. Ну і воротарі, ну, обидва воротарі, в принципі, вони свої моменти відбили, а те, що пропустили, то вже така.
А хто був андердог, кому не вдалося забити, окрім Шевера, або хто наплужив в захисті?
Ну, в захисті в першому таймі в мене не все вийшло. Ну, це життя, да. Буває і гірше, але в цілому все одно грає команда, а не одна людина. Тому я враховую, що результат для нас хороший.
Позитивно. Дякую.
Дякую вам.